Всім доброго дня. Так, підведемо підсумки цих бройлерів. Осталося тут чотири. Корм ось о, все. Бачите, ці вже й почали трошки розкидати. Ну, це забойний корм. Я його зробив сімдесят п'ять кілограм, не дуже вони його їдять. Да й вага, і жара придавила. Сьогодні у нас двадцять шосте червня. Курчата луплені двадцять п'яте двадцять шосте число квітня місяця. От вам сьогодні два місяці. Ну, вчора і сьогодні, скажімо так, від моменту вилупа їм два місяці. Осталось десять штук, тут чотири і тут шість. Сьогодні їх не буде. Я порахую все, підведу. Ось цей корм остався, бо тоді те оставалось, те не оставалося. Оце все, що, що лишило. Бачите, тут немає нічого. Не розкидано. Ось такі. Я результатом задоволений дуже. Таке буває дуже рідко такий результат, але буває. Кому цікаво, є попереднє відео. Я, правда, не знаю, сьогодні ці уйдуть. Я поважу, хоч вони й для себе, поважу, все поважено, все записано, буде результат. Хто цікавиться, скільки. Тільки дивіться відео не перемотками і не задавайте лишніх питань, по чому корм виходить. Я все казав, по чому корм. Корм мені виходить дванадцять гривень. Оцей корм, оцей дванадцять, ростовий був десь дванадцять, дванадцять двадцять, ну і світлом. Цей одинадцять з копійками, тут премікса немає. Ось такі гігантики. Ну, тут чотири, три. Ну і ось вам двадцять перше червня. Такі, таких кучка. Вага три п'ятсот, чотири двісті, чотири дев'ятсот ось сюди лежить, три чотириста. Коротше, ось сюди ще деб... Ай, зараза. три чотириста, чотири двісті. От вам отакі, отакі. Воно де дебелий. Сюди непоганенький. Що тут? чотири триста. То, що надо.
Менше трьох, там один півник два сімсот, я його так сам лоханувся. І він теж, цей же ж вольєр, слабо він продувається. І він ких-ких, ких-ких. Ми двадцять штук убрали, заказ був. Вечором, а вечором він почав киркати. Ких-ких, ких-ких. Він ще днів три покихкав, я його зарізав. І, коротше, він, одна рама з нього осталася. Він там щось два шістсот, по-моєму, чи скільки битого. Ну, це ми для себе, для себе, без пупа, без печінки і без серця, без нічого вага. Оце ці всі вчора трохи, этот, всі без пупа і без печінки. Ті, що йшли на продаж, пуп, печінка у вагу вписали. Ну, там, там вага конкретно серйозна. Так що оце таке. Про корм сказав собі вартість. Тут, бачите, немає в цьому вольєрі. Як немає? Є, он теж по два місяці, бачите, їм бігають. Воно, звірки. Ось вам звіряка. Оце вам отаке. Тепер, що по корму? сімдесят один бройлер. Я ж кажу, сьогодні вже їх не буде рівно два місяці їм, сьогодні їх не буде. Вони в мене з'їли. Я знімав е- десятого, по-моєму, числа відео, не пам'ятаю. А, п'ятнадцятого. п'ятнадцятого їм було п'ятдесят днів, вони на те время в мене з'їли п'ятсот п'ятдесят кілограм корму. І сімдесят п'ять кілограм я зробив забойного. Тобто п'ятсот, шістсот двадцять, щас, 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 щоб не напутать, подождіть секунду, я гляну, гляну свої записи, бо щас напутаю, збрешу, не надо мені такого. Глянув записи, п'ятсот двадцять п'ять кілограм вони з'їли мого корму і сто кілограм стартового. сімдесят, от вам сімдесят один бройлер, шістсот двадцять п'ять кілограм вони з'їли. Я так і казав, що десь, ну я взагалі-то тримав їх по два з половиною місяці, ну тут, тут жара давить і вага теж, ну, не можна їх просто держати. І так, я ж кажу, я підсчитаю все, все чисто записано, буде там вага, буде е, скільки м'яса було у них, живого є відео перед цим, дивіться. Все, не підказуй, я й без тебе знаю. Це ж, падло, день буде сидіти, не кукурікатиме, тільки щось хтось ще прийде чи почне ж говорити, то таке витворяє, не дає слова сказати. Що, так що шістсот двадцять п'ять кілограм загального корму вони з'їли. сімдесят один бройлер. Ні одне не пропало, не було таких дорезів, от там, де водянка була, яка там, то по два з половиною кілограма, вони спожилися, там нема нічого, для людини це не страшно, тобто не одне не відійшло, скажімо так, щоб пропало.
А, один півень залився, собаки з'їли, чотири кіла. Обскубли, він синій такий, як чобіт був. То його собаки з котами поварили, з'їли. Жалко, звісно, хороший. чотири, чотири тушка була. Я його теж спеціально зважив, він там чотири сімдесят, що ще скільки даже був. Ну, факт не в тому. Ото да, то один відійшов, ну то чисто, він перевернувся на спину і він залився. <clears throat> Так що, ну таке буває, хто держить бройлерів, той знає. От вам можете підсумувати, що воно ви. Ну це, цей, звісно, результат. Я їх чого рішив трохи продати. М, Подзвонив, спитав, хлопці кажуть, зробимо яйце. Яйце вже теж заложене. Заложене сьогодні середа, да, сьогодні тиждень як заложені, але ж із цим світлом, я не знаю, хоч інкубатор повний автомат, акумулятор вроді витягує, ну на акумуляторі трошки влажність не, під, не дотягує ту, що треба. Стоїть влажність шістдесят три, я поставив. А він сорок вісім п'ятдесят держить, от по три, по чотири, вчора шість годин не було світла. Трохи то яблука падають. Трохи цей генератора включав, але ж ночі я його включати не буду. Ну, що маємо, те маємо, що буде, те побачимо. Так що, от вам оце таке. Ждем. Я не знаю, чи я встигну сьогодні підсумок той підставити. Ну, сьогодні двадцять шосте червня. Сьогодні, сьогодні цих вже не буде, вже цей десяток уйде. Бо вчора вісім убрали, сьогодні останні десять, щоб камери сильно не нагружати, бо, я ж кажу, із цим світлом не можна. Ну, вже просто я їх не буду. І ото корму, що, що лишилось там і там, пів відра, то вже, то вже не в рахунок. Так що шістсот двадцять п'ять кілограм. А я казав, що, ну, я так і прикидав, десять кілограм на голову, то думає, считать покупним кормом, чи буде сам робити, скільки він йому виходить. Але ж теж корма, якщо взяти, тут чиста кукуруза, чиста пшениця, ну, макуха соєва, соняшникова, теж, скоріш за все, що нормально. І нормальний премікс треба, бо якщо я вам скажу то, я казав у минулому, у мене він десь дев'яносто з лишнім гривень кілограм обійшовся. Якщо вам у ветаптеки будуть давати ось сюди три кілограми сто гривень стоїть, ну, то, то, то з нього такий бройлер виросте із тих тридцятигривневого того. Хороше дешевим не може бути, бачите, підказує воно. Все, не буду теребенить. Дивіться відео до кінця не перемотками, щоб всім було все ясно. Я, в принципі, все сказав. Вага, я повставляю фотки чи этот, може щось і розкажу на фоні чогось. Поки мій все. До зустрічі.
Так, ну ось і результати всі. Значить, дивіться, ось сюди вага. Це цих десяти останніх, котрих різали вчора. Сьогодні двадцять сьоме червня. Так, в мене не вийшло зняти його вчора вечором, сьогодні. Значить, дивіться, чотири двісті вага. Не знаю, буде видно чи ні. Я чотири двісті, три триста, три сімсот, три дев'ятсот, три п'ятсот, три, чотири триста, три сімсот, два дев'ятсот, два вісімсот, три п'ятсот. Обведена два дев'ятсот, це та сама менша курочка. Но там десь в мене ще є півень, він, по-моєму, був у мене два сімсот, той, де я вам розказував. Ну і ось приблизна вага, це тут жінка писала своїми каракулями. Е, дивіться, чотири двісті, три дев'ятсот, три, чотири двісті, три шістсот, три вісімсот, чотири шістсот, чотири дев'ятсот, ось один, три, щось скільки, чотири триста, чотири шістсот, чотири двісті, чотири, це тут де десять штук різалося. три чотириста, три дев'ятсот, три сімсот, три триста, чотири чотириста, чотири дев'ятсот обратно, чотири шістсот. Ну, зараз ви спитаєте, а де ж, чого ж це, як це вони так могли вирости, що кругла ета. Я вам відповім зразу, оце десь оце у цих, у цих. Даже й оця курочка, вона два дев'ятсот шістдесят, по-моєму, що то таке. Усе, даже, і тут десь є вага, е, допустимо, ось дивіться, три сімсот було, наприклад, у цьому три сімсот дев'яносто п'ять не дотягує до круглого, я ті всі грами скидав у мінус, не в плюс, можна було б написати не три сімсот, три вісімсот, я пишу три сімсот. Де немає ноля округленого, так само все скидав. Через що така кругла вага? три двісті, тут може бути три двісті сорок, три двісті двадцять, три двісті сімдесят, воно писало, чи чотири двісті, три триста, ось, допустимо. Тут могло бути три триста дев'яносто п'ять, воно записано три триста, тому така вага. От вам дивіться, загальна вага із сімдесяти одної штуки двісті сорок п'ять кілограм. Е, на круг вийшло три чотириста п'ятдесят. Ну, це, звісно, результат дуже шикарний. Я, я сам в шоці від цього результату. Це ось шістдесят один і ці десять ось дописані, де я вам останні ці знімав. От вам і, будь ласка, рахуйте, считайте, що вигодно, невигодно держать, по чому у вас корма будуть, як. Ну, звісно, такий прирост, це той, хто держить бройлера, Е, знає, і я його держу вже років вісім, навірно. Ну, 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 щось там було колись таке. Ну, я тоді не геть пам'ятаю, ну тут просто це з яйця і такий результат. Я, я просто в шоці. Он заложений знову інкубатор. Ну, два рази хорошо не буває. Я, я це прекрасно знаю, я це прекрасно розумію, ну, тим паче заложений. Все, такі результати. Оце рівно їм два місяці було, ці десяток до, уйшов. Рівно два місяці їм було, двадцять п'яте двадцять шосте число. І, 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 і що? І з'їли вони, я там казав у попередньому відео, шістсот сімдесят п'ять кілограм корму. Це і стартовим. І стартовим. Я ж кажу, от вам і рахуйте. Пропойки, по чому там те цепля буде, по чому вам корм. Ну, на результат оце три тисячі чотириста п'ятдесят в кругову. Я ж кажу, це сама менша та курочка, в неї ще й ноги такі криві були, да, і кривий хребет. Оце два тисячі дев'ятсот бой. А, і оце цей десяток, це всі поважено, без пупа, без печінки і без серця. Чиста вага. Оце все чиста вага. Так що, отакі результати. Все, всім добра і миру. Тримайте, щось будете мати.